Капеланське благословіння на двадцять перше червня двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як Ісус навчає, що не кидайте або не давайте святого псам і не кидайте своїх перлів перед свинями, бо потопчуть це все, розвернуться і вас роздеруть. Саме ці слова із тих небагатьох, які ми сьогодні читаємо, ну, знаєте, серце припало про них порозважати. І я почав дивитися, а що ще таке говориться в Святому Євангелії. І мені пригадалося, як апостол Петро каже, що я, апостол Павло каже, що я проповідую всьому світу багатьом, щоб навернулось хоч деякі. І почав, знаєте, звіряти ці слова со словами, які щойно почули про перли, які не давайте пси, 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 ну, свиням і святиню псам. Але ж Павло, апостол Павло давав цю святиню, Ісус давав цю святиню і митарям на, на зібранні митарів, пам'ятаємо, коли Закхей навернувся, і фарисеям, які хотіли і шукали, як його вбити. Він всім промовляв. Нібито з одного боку він говорить, не кидайте святині псам, а з іншого боку її промовляють, її проповідують святиню, звістку радісну. І це ж святиня. Знаєте, я замислювався і зрозумів, що не все так однобоко і однозначно сприймається Святе Письмо. Треба прислухатися до тої правди, до тої істини. І, і ще пригадалося, знаєте, що і подивився свій досвід, який у мене був, що коли ти щойно навернувся, і щойно для тебе є відкриття, відкриття такі, знаєте, відбуваються, відкриття Святого Євангелія, їх слів, цих, ну, цієї радості, яка вона дає. І ми почнемо ділитися своїми ближніми, як особливо, які приходять там, наприклад, на якесь свято, день народження, і за столом серед тих ближніх, які були, ми починаємо е, ділитися цією радістю. І, знаєте, на, натикаємося на нерозуміння. З наших слів починають нехтувати, сміятися, їм не довіряти, бо ці люди не в цьому. І лише тоді, розуміючи е, щось, коли набуваю досвід, що з ким я можу поділитися, а я міг ділитися, наприклад, з тими людьми, які ходили в наш богословський заклад, які збиралися на заочному, збиралися там два рази чи три рази в рік на десять днів, і ми могли один з одним ділитися своїми відкриттями і розуміти один одного. А ті, які були по крові або за, знаєте, якимось звичкою, за обставинами, друзями, які приходили на наші раніше, ну, знаєте, святкові святкові вечори, не розуміли. І ось там мені не треба було щось говорити, а треба було просто помовчати. А тут я міг поділитися. Знаєте, що я сьогодні не можу дати цей висновок повністю, але якось в моєму житті вже сталося, і я це використовую, що я перестаю метати, ну, перли кидати перед свинями. Як тільки це бачиш, немає дальшої смислу навіть проповідувати Святе Письмо. Є питання, ну, ти так думаєш, ну, нехай твоя думка залишається при тобі. Я ж по-іншому думаю, але вступати з тобою і далі щось продовжувати цю розмову мені більше не треба. Але там, де мене запитають, я можу поділитися радістю, яка, якою я, яку я маю, і якою можеш мати ти, якщо ти будеш іти шляхом не моїм, а Христовим шляхом. Бо Господь це дає. І виявляється, що є люди, які лагідні, і я несу це слово, і ділюся з ним, а є люди жорстокі, злі, які, якщо я буду, на, на, буду наполегливим в своєму слові, вони ще більше ожесточаться і більше принесуть гріха і, і, і шкоди, бо стануть більше злими і по відношенню до мене, і оточуючих, саме через те, що я буду наполегливим. І приходить та мудрість, бо Господь, говорячи фарисеям деякий час правду, потім переставав говорити і відходив, а вони хотіли його вбити і не могли до нього доторкнутися, бо ще не прийшов час, так говорить Писання.
Але ці слова чомусь, саме ці слова привернули мою увагу сьогодні. Я так думаю, що коли я хочу з'єднатися з Євангелієм і щодня з ним знаходжусь, читаючи його, розважаючи про нього, а потім хоч трошки втіляти в моє життя, Господь мене, мені їх розкриває. Я їх можу вживати, можу жити через них, з ними. І вже розуміючи те, що вони говорять, застосовуючи їх в своєму житті. Хоча, з іншого боку, до кінця робити якісь висновки і не можу. Дуже часто я хочу встановити правило, як застосувати ту чи іншу істину, але вона не застосовується взагалі, а застосовується до конкретної людини в конкретних обставинах і в конкретному своєму, знаєте, духовному стані, рівні, ну, зростання перед Богом. І Господь на ці випадки теж говорив, що не придумайте слова завча, ну, зараніше, що я застосую такі-то слова, такі-то слова. Ви коли зустрінетесь з людиною, зрозумієте, ну, відчуєте, навіть не зрозумієте, відчуєте стан душі, і тоді слова прийдуть Духа Святого. Бо Господь подивиться на цю людину моїми очима, моїм серцем, розпізнає, що болить цій людині. Свідомо чи несвідомо я розпізнаю. І дам тоді той бальзам на цю душу, яку потребує саме ця рана, щоб не насипати випадково сіль на цю рану і не ожесточити людину, а єлей помазати, який розм'якчить і починає зцілювати. Ось про що мені подумалося, коли я прочитав ці слова євангельські. Амінь.